Спитав, чи готовий захищати країну, а після відповіді. Ввечері 7 квітня Україну сколихнули жахливі відеокадри, на яких хлопець стікає кров'ю на зупинці біля київського фунікулера. Вперше інформація про інцидент з'явилася в телеграм-каналах, які поширили ролик, де на верхній станції фунікулера сталася сварка між двома людьми. Чоловік розбив скло, нібито травмувавши хлопця, що призвело до його смерті. На цих моторошних кадрах ви можете побачити сам момент інциденту. На сходах лежить скривавлений хлопець. Його друзі намагаються втримати розбишаку. Але, на жаль, безуспішно. Знімальна група Gazeta.ua розшукала та поспілкувалася зі свідком, який знаходився на місці скоєння злочину та все бачив на власні очі. З міркувань безпеки ім'я та обличчя цієї людини ми показувати не будемо.
Як це все відбувалося, те, що ми просто сиділи з друзями, і там п'яний чоловік, який вбив, він щось почав докапуватися до компанії друзів, які просто сміялися, такого, ну просто веселилися. І він сказав те, що ви готові віддати борг батьківщині, типу, і ти, компанія якось так відшутилася, типу, ну відповіла просто. І він щось сказав, типу, зараз я вийду і вас зустріну. Двері відкриваються, я просто виходжу, я чую звук розбитого скла, як він розбивається. І передо мною просто йде цей, як там, Максим його звати вбив того. Він просто йде і в нього шиї кров тече.
Прокоментували цю ситуацію також і у прес-службі «Київпастрансу» та пояснили, чому скло просто тріснуло. Працівники фунікулеру, які у той день перебували на зміні та бачили це все, надавати коментарів поки не можуть, адже зараз триває слідство.
Скло у нас на станціях фунікулеру у вестибюлях, воно доволі міцне і товсте. Однак можна робити такий невеликий висновок щодо того, що просто удар був такої сили, що розбив це скло. Це доволі міцне скло, там здається 5 мм його товщина. І воно, в принципі, ну, велике навантаження може витримати, але, на жаль, бачите, Не завжди.
А як швидко вдалося замінити скло?
Ні, ще не замінили поки що. Зараз ідуть певні слідчі дії, і наші працівники, які були очевидцями цієї страшної трагедії, вони проходять у цій справі як свідки, дають покази, тому це ж не до нас уже питання, це питання до правоохоронних органів, до органів там слідства стосовно того, чи можна там говорити щось чи ні.
Ми не змогли побачити записи камер відеоспостереження, адже вони були вилучені працівниками поліції. Загиблим виявився 16-річний Максим Метерухін. Він був футболістом, грав у місцевій професійній команді, а також після того, як йому виповниться 18, мріяв потрапити у третю штурмову бригаду. Попрощатися з Максимом у Києві прийшли близько сотні людей, а такими спогадами про Максима поділився його однокласник, з яким він товаришував та сидів разом за однією партою.
Він був моїм найкращим другом. Я знаю його з першого класу, і ми з ним багато чого пережили. Він багато часу приділив футболу, він дуже слідкував за своєю мрією, він був таким другом, що він завжди підтримував, питався багато чого змінитися для друзів, щоб всім було комфортно, ніколи не грубив старшим. І він дуже мріяв стати на поле з відомими футболістами. Я мав до них їхати. Але
Чому трошки це.
не встиг. Я сподіваюся, що Мудрик побачить це і якось, може, Макс просто дуже пишався, що от такий от футболіст, він народився в Україні, відомий, настільки гарно грає. Я не знаю, що сказати, вибачте.
Товариський і неконфліктний.
В цьому класі, в 10-му, викладаю зарубіжну літературу.
Саме таким згадує Максима Метерухіна заступниця директора школи Олена Удовенко.
То він моїм ще й учнем був. То з першого класу, от скільки ми його пам'ятаємо, він таким був завжди світлим хлопчиком, який завжди-завжди з усіма дружив, такий покладистий, ніколи не вступав у конфлікт, не суперечив, завжди якийсь, знаєте, як він високого зросту дуже був, і з початкової школи височенький такий був, і такий захисником ніби всіх був своїм однокласникам, своїм друзям. Взагалі, ну, не вкладається в голові, що таке могло саме з ним статися, адже він ніколи ні з ким не сконфліктував. І, знаєте, Те, що його друзі, ну, він був душою компанії, його друзі дуже поважали. Я скільки його пам'ятаю, на перервах, коли не можна було виходити на вулицю, вони завжди прибігали з друзями. Дозвольте вийти на перерві, поганяти м'яча на площадці. Ну, наскільки от спортом захоплювався, його мрія була стати професійним футболістом, і про це всі знали. Ну, от, такої світлої людини рідко, от такої дитини рідко буває, щоб наскільки в усіх аспектах. І він, до речі, був у самоврядуванні шкільному, завжди в усіх конкурсах, в усіх змаганнях. Він був завжди вперше. Ну, такою він був дитиною.
Возив його на стрільби, стріляв. Він чекав 18 років, щоб піти служити до мене в бригаду. Це просто золотий ребенок, який був з моєю сестрою. Він їздив 16 років звідси до Солом'янського району, до моєї сестри, завжди з подарунками. Тобто, ну, до цієї дитини немає ніяких вообще питань. Просто Богом дана дитина.
З етичних міркувань ми поки вирішили не турбувати сім'ю загиблого юнака. Ми також надіслали офіційний запит до управління державної охорони та отримали ось таку відповідь. Щодо вашого запиту на отримання коментаря уповноваженої особи від Управління державної охорони України повідомляємо, що на період проведення службового та досудового розслідування представники УДО України не коментуватимуть подію. Втім, додамо, що інформація, яку ви запитуєте, вже є доступною на наших офіційних ресурсах. На час проведення розслідування військовослужбовця усунуто від виконання службових обов'язків та взято під варту. Підозрюваний знаходиться у слідчому ізоляторі, співпрацює з правоохоронними органами. Управління державної охорони України надає всю необхідну допомогу слідству та всіляко сприяє в проведенні досудового розслідування. Печерський районний суд міста Києва 9 квітня обрав підозрюваному у вбивстві Максима запобіжний захід. Як повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора, співробітник управління державної охорони перебуватиме під вартою без права на заставу до 5 червня включно. Тим часом на станції фунікулеру майже нічого не нагадує трагічні події того дня. Утім, друзі та небайдужі громадяни продовжують приносити квіти на місце жахливої трагедії. Анастасія Гриненко, Олександр Чесноков, Gazeta.ua.